Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про панічні атаки у дітей, їх симптоми, як розпізнати і як допомогти дитині справитися з панічною атакою. А для того, щоб знати більше, обов'язково додивись відео до кінця, не забудь підписатися та поставити лайк, поширити, щоб більше людей дізналося, як допомогти своїм малюкам. Що ж таке панічна атака? У Міністерстві охорони здоров'я зазначають, панічна атака – це різкий напад страху без видимої на це причини. І не обов'язково, щоб цей страх був безпосереднім і викликаний у час небезпеки. Це може статися будь-де, будь з ким і за будь-яких умов. І будь-що може стати тригером даної ситуації. І, на жаль, наші діти не виключення, і у них теж бувають панічні атаки. Як розпізнати панічну атаку? Основними проявами панічної атаки є пришвидшене серцебиття, тремтіння кінцівок або усього тіла, задишка або утруднене дихання, сильне потовиділення, спазми в животі або нудота, біль у грудях, головний біль, запаморочення, озноб або жар, оніміння. Що ж в першу чергу робити, якщо ви помітили, що у дитини починається панічна атака? Для початку варто забрати фізичні прояви панічної атаки, такі як, наприклад, тремтіння. Якщо ви помітили, що у дитини тремтять кінцівки, потрібно підійти і легко почати підтрушувати її руки, згодом усе тіло, так ніби як собака струшує воду або як коти струшують воду. Таким чином ви дозволите пройти імпульсам по цілому тілу, що зменшить тремтіння кінцівок у дитини. Якщо це є прискорене серцебиття або прискорене дихання, треба попросити дитину зробити кілька глибоких вдихів-видихів. Бажано робити це разом з дитиною, для того, щоб вона відчувала вашу підтримку і розуміла, як це робити. Адже у стані панічної атаки дитина може втрачати зв'язок з тим, що є реально, а що ні. І ваш приклад глибокого дихання може допомогти їй швидше врегулювати своє дихання. Обов'язково підтримувати зоровий контакт. Зробіть усе, щоб поглядом дитину сфокусувати на собі, на тому, щоб вона дивилася вам у вічі і змогла слухати і чути, відчувати себе в безпеці. Говоріть спокійно, повільно, звичними для дитини фразами. Звертайтесь обов'язково до дитини по імені. Діяти. Варто діяти. Треба дати дитині попити або запропонувати принаймні для того, щоб вона могла заспокоїтися. Переключайте увагу.
Яким чином можна переключити увагу найлегшим? Це попросити в дитини назвати імена на букву А, або назвати предмети, які вона бачить навколо себе. Якщо дитина вже почала потрішки заспокоїтись, можете ускладнити їй завдання і сказати перелічити, наприклад, усі предмети навколо зеленого кольору, чи описати якийсь предмет, який знаходиться поруч. Для дитини обов'язково потрібно фіксувати безпеку. Промовити до дитини спокійним голосом, що усе добре, було складно, але ми з тобою справилися. Спробуйте відновити хронологію подій. Дитина йшла, чи там їхала, чи гралась. Дозвольте їй відтворити ті події, які були до панічної атаки, для того, щоб вона швидше пригадала собі, що ж вона робила і як все відбувалося, не нагадуючи про саму атаку. Варто також зазначити, що є певні дії, яких не варто робити, коли у дитини починається панічна атака. Не буде працювати і не дозволить їй заспокоїтись, втамувати атаку, якщо ви будете говорити, що заспокійся, все буде добре, не бійся, все окей. Краще в цей момент ловити зоровий контакт, звертатися до дитини по імені. Не знецінюйте емоції та страх, які відчуває дитина, говорячи, нічого страшного не відбувається, перестань боятися, для чого ти боїшся, з нами все окей. Навпаки, визнайте почуття дитини, нагадайте їй, що ви її підтримуєте. Звичайними фразами «я бачу, ти наляканий, я бачу, тобі страшно, дозволь, я тобі допоможу, дозволь, я допоможу тобі з цим справитися». Не трусіть сильно дитину, не плескайте голосно в долоні, не кричіть, не потрібно бити дитину по лиці чи будь-де там для того, щоб привести її в почуття. Навпаки, спитайтеся в дитини, чи вона би хотіла, щоб ви її обняли, накрийте її ковдрою, але підтримуйте зоровий контакт і спілкуйтеся з дитиною. Пам'ятайте, ніхто не застрахований від панічної атаки. Події, які відбуваються, стреси, які переживають діти, не завжди можна контролювати. Дитяча психіка є ще не сформованою до кінця, і вона дуже чутлива до кожного стресу. Будьте поруч зі своїми дітьми, підтримуйте їх і дозволяйте їм відчувати себе хоча б з вами в безпеці. Бережіть себе та своїх дітей.